Вітаю, друзі та гості на каналі Готуємо з Яною. Сьогодні я готую бісквітний рулет, ніжний, тане в роті, як завжди, швидко і просто. Це універсальний рецепт. Коли потрібно швидко приготувати щось солоденьке, то я завжди готую за цим рецептом. В миску я вибила 4 яйця сюди, додаю дрібку солі, 8 грам ванільного цукру і 100 грам звичайного цукру. І все міксером буду збивати до такої білої пишної маси. Ось так я збила яйця. Ось таке має бути пухкеньке і біле. І тепер сюди додаю олії 50 мг і легенько так перемішую. Духовка у мене розігрівається до 180 градусів. Тепер ще додаю молока 80 мг. І також все легенько так перемішую. Міксером тут вже вимішувати не потрібно. Тепер додаю сюди просіяне борошно. У мене тут 150 грам. І так частинками буду сюди додавати. І так ложкою буду вимішувати так легенько, щоб не було комочків. І так все борошно вимішую. Випікаю я в стандартній формі від духовки. Тісто вилила сюди форму, застелену пергаментним папером, і розрівнюю, щоб було рівненько. Тепер ставлю в розігріту духовку на 10-15 хвилин до готовності. Поки бісквіт випікається, я готую крем. У мене тут вершки 200 грам і сирна маса. Спочатку буду збивати міксером вершки. Вершки я так збила вже. І тепер даю 50 грам цукрової пудри на сир. І так ложкою трішки розітру.
Так, щоб сир поєднався з цукровою пудрою. Бачите, все робиться легко, просто, можна сказати, і швиденько. Все я так перемішала і додаю сюди до вершків. І також все міксером буду збивати. Я вже ж не показую, як збивати міксером. Всі ми знаємо і вміємо. Все, і буду збивати міксером. Ось такий кремчик получився. Міксером я з'єднувала недовго, десь може хвилинку. І все, тільки так поєднала сир з вершками і все. Не потрібно, щоб не утворилася водичка в кремі. Все, крем вже готовий. Ще в мене є тут горішки 20 грам. І я зараз ложкою так ще перемішаю крем з горішками. Буде дуже смачно. Можна горішки давати, можна і не давати, то вже за смаком. Корж у мене вже випікся, випікався 10 хвилин. І зараз зверху я прикриваю його пергаментним папером і перевертаю на другу сторону. І тепер знімаю з цієї сторони папір, на якому випікався пергамент. Бачите, знімається дуже добре. І поки що він тепленький, я його загортаю так рулетом. Так, завернула рулетом і залишаю на 5 хвилин. Тепер будемо намащувати бісквіт. Ось так. І намащуємо зверху кремом. Так, ставлю крем і розмащую по всій поверхні. Тепер ще посередині тут дам варення з вишні. Тільки таку смужечку. Все. І закручуємо рулетиком. Так добре притискаю і закручую.
Так добре прижала. І з кінців також. Все. І ставлю в холодильник на годинку, щоб він пропитався. Рулет постояв годину в холодильнику. Я ще присипаю так цукровою пудрою зверху. Ось такий смаколик у нас получився. Ось такий в розрізі. І нарізаю. Підійде на кожен день і на свята. Начинка тут може бути люба, яку ви любите. Таку можна і давати начинку. Все залежить від вас. Готуйте, нехай вам все вдається. Рецепт в описі, а ще більше на каналі. Заходьте, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступного відео.